З плакатами, прапорами та у вишиванках збираються учасники акції на одній з площ міста. На повернення чоловіка, який в полоні з дві тисячі двадцять другого року, очікує Валентина Варивода. На акцію прийшла, каже, разом з донькою.
Служив він в дев'яносто п'ятій бригаді. Виставили на ворожому телеграм-каналі, що він потрапив до полону. Через одинадцять місяців його тільки підтвердили, що він військовополонений в Російській Федерації. Я на акції ходив вже рік. Розумію, що ти не один такий, ми один одного підтримуємо, ми тут одна як сім'я, багато таких родин. Це велика для нас надія на те, що повернеться, скоро повернеться.
Учасники шикуються в колону і рушають бульваром Шевченка. Позаду колона з авто. На кожному з них прапор України та фото зниклих захисників. Шикуються всі вздовж тротуару на Соборній площі. Із прапором безвісті зниклий, не значить забутий, стоїть Віталій Демченко. Говорить, очікує на повернення сина.
Сина чекаю два роки сім місяців. сто вісімнадцятий, сто п'ятдесят сьомий батальйон «Вугледар». двадцять четвертого січня двадцять третього року пішов на їх наступ. Розбили перші позиції, там великі дачі, стояли хлопці, він стояв на малих дачах, позиціях, ну на його позиціях була зачистка, двохсотих забрали, його не, не було там. Ще не знаємо, чи в полоні, чи ну загиблого не знайшли, його позиції ті обшукували, загиблого там не було його.
Сина з полону чекають два з половиною роки, розповідає Микола Пацюк. Востаннє спілкувалися з ним за три дні до зникнення.
Він казав, я уходжу на ноль, каже, я ну, він відчував, відчував. Як він попав в полон, їх було шість чоловік, ми, шість воїнів. Їх всіх звільнили, а тільки наш син залишився один в полоні. Ждемо, надіємося.
Ми знаємо, що він знаходиться в місті Бійськ Алтайського краю, але м, зв'язку з ним ми не, не маємо. Ми знаємо, де він знаходиться через його ем, звільнених із ем, полону побратимів.
Побратимів.
Чекаємо, надіємося, віримо, що скоро звільнять і нашого сина з полону.
Лише нещодавно дізналася місце утримання свого брата, говорить Вікторія Турченко.
дев'яносто п'ята бригада. Він потрапив в полон в двадцять третьому році, в лютому місяці. І буквально три дня, і він мені перетелефонував. Вийшов на відеозв'язок у Вайбері і сказав, що він в полоні знаходиться. І потім через три місяці, через Червоний Хрест нам підтвердили дійсно, що він в полоні перебуває. Знаємо, що ну, з ним все добре, що почуває він себе добре. Чекаємо І він має надію, що скоро він повернеться додому. Ми не даємо суспільству, не даємо а, забути про хлопців, які зараз перебувають в полоні, які рахуються безвісті зниклими. Ми не даємо про них забути. І ми наголошуємо на тому, що люди повинні пам'ятати своїх героїв, повинні боротися за них так, як вони боролися за нас.
Шукає хоч якусь інформацію про перебування її чоловіка, каже Анастасія Уманець. На акцію прийшла разом з мамами своєю та чоловіковою.
В сто десятій бригаді з самого початку війни він пішов добровольцем. На його день народження вони поїхали на Донецьку область, в Покровськ. Е, і там зникли безвісти на Пасху минулого року. Немає жодної інформації, вже майже рік і чотири місяці, як ми в невідомості, в суцільній тиші, ніхто нічого не знає. Хлопці вийшли на завдання, всі шість хлопців зникли безвісти і до сих пір немає жодної звістки.
Це дуже потрібно, щоб люди чули, щоб Україна вся чула, що дуже багато безвісті зниклих дітей, чоловіків, батьків. І за них ми добиваємося, щоб їх повернути, дізнатися щось про них. Це для нас дуже-дуже важливо.
Щотижня кількість родин збільшується, каже співорганізаторка акції Оксана Куцоконь. Тут кожен шукає підтримку.
Цього дня ми вирішили все-таки організуватися і провести мирну ходу. Ми назвали її «Мирні, вільні, незалежні». Цю ходу присвятити саме всім нашим героям і героїням, ну, завдячуючи яким ми на сьогодні ми дійсно ми є незалежними. А це і полеглі наші герої, і котрі в полоні, і котрі в статусі зниклих безвісти. Про всіх них ми нагадуємо щонеділі на акції, а сьогодні хочеться на цьому заакцентувати, тому що, знову ж таки, завдяки всім їм ми сьогодні вільні і незалежні. Завдяки тим, хто на фронті, не жалкуючи свого здоров'я, свого життя, виборює для нас цю незалежність.
Тетяна Зозуля, Григорій Козуб, Суспільне новини, Черкаси.